сімнадцятого листопада керівник комунального підприємства «Білгород-Дністровськводоканал» Олександр Бондаренко надав прес-конференцію представникам ЗМІ та повідомив про алгоритм дій мешканців у той час, коли немає води внаслідок відключення електропостачання.
Доброго дня. На сьогодні ми спостерігаємо деякі проблеми у деяких районах міста з централізованим водопостачанням. Це викликано масштабними порушеннями нашої енергосистеми нашої країни і вимкненням електроживлення на насосних станціях та на свердловинах. Для того, щоб не залишити наших мешканців без питної води, ми розробили та впровадили ряд заходів. Так, ну, створили точки роздачі децентралізованої питної води. Ці точки будуть працювати, ну, ціл, цілими днями. Для громадян, які не спроможні самостійно підійти до точки та набрати води, є диспетчерська наша служба, яка приймає заявки. Наші контролери зараз зняті з нарядів, вони будуть займатися тим, що доставляти воду для тих мешканців, які там не можуть ходити чи мають складнощі. Значить, по району Франко. Наразі ми туди подали воду зі свердловини за допомогою автономних генераторів. Вода не добиває до верхніх поверхів, але на перших поверхах вона є. Також там працює бювет, і вода для бювета завжди є, її можна набирати. Ну, всі знають, де можна набирати. На дві години ми подаємо в день та на дві години подамо ввечері, щоб люди змогли створити запаси питної води у себе вдома. По району Лісова ми зараз запитали також свердловину. На Лісовій дві години буде вода і ввечері ще на дві години запитаємо. По маршала Бірюзова зараз працюємо, будемо переключати їх на другу мережу. Я вважаю, що зможемо виправити там проблеми. Гарного напору не буде, але вода буде доступна. По району Садова і Тіра. От третій годині сьогодні на, за адресою Садова дванадцять буде запущено точку розбору води. Також є точка розбору води Декабристів дванадцять і є точка розбору води на Перемоги, Перемоги п'ять. Там також чергують наші контролери, також вони зможуть піднести воду Обладнання є, воду ну, добуваємо та зможемо роздавати громадянам. На Переможницькому підйомі наразі облаштовано точку розбору води біля магазину «Горішок», можна під'їхати набрати. Також чергують наші контролери, які зможуть допомогти незахищеним верствам нашого населення. Якісь питання, будь ласка.
Так, скажіть, будь ласка, ці подачі води ранком та ввечері будуть е, по всьому місту однаково проходити чи в рі- різний час?
Ні, ми наразі, наразі відпрацьовуємо графік, щоб його можна було опублікувати та громадяни приблизно знали, де можна цю воду набрати. На самих точках розбору вода буде завжди.
Мгм. Ми знаємо, що є е, бювет на Франку, а також по Кишинівський бювет та ще на Тридцятці, так, якщо я не ошибаюсь, біля магазину «Горішок».
Ні, та, та, там нема. Біля магазину «Горішок» наразі вже є.
Е, так, зараз
Біля, на Садовій вулиці буде сьогодні. І протягом двох-трьох робочих днів ми відновимо біля шестої школи.
там е, на протязі всього дня можна буде набирати воду.
Так, так.
А якщо не буде електрики, там як
Навіть якщо не буде електрики, ми до цих бюветів пристроїли цистерни, ну, резервні резервуари, то воду набираємо в резервуари і воду можна буде набрати так чи інакше.
Олександр Вікторович, а чи можна сказати нашим глядачам, що за інформацією вони можуть е, звертатись до контактного центру, в якого є всі точки доступу до води?
У, в контактному центрі міському передано всі адреси, всі точки, і ми також передамо телефони нашої диспетчерської служби, щоб координувати наші зусилля разом з міським кол-центром.
Вы можете озвучить телефоны диспетчерской службы?
Так, два вісімдесят вісім сімдесят сім, три п'ятдесят двадцять чотири, нуль шістдесят вісім, нуль двадцять два, п'ятдесят сімнадцять,
І телефон контактного центру це три тридцять три.
три тридцять три тридцять три.
Зараз ви бачите на екрані номера телефонів контактного центру міської ради, за яким ви цілодобово можете отримувати корисну інформацію, в тому числі стосовно пунктів із питною водою в місті. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.